Шановні колеги, ми присутні сьогодні на ювілейному форумі, а я би хотіла розповісти коротенько про синдром хромосомної ламкості Ніймеген. Якраз цього року виповнюється 25 років з того часу, як ми започаткували його діагностику в Україні. Синдром хромосомної нестабільності. Звичайно, виникає питання, що це таке. Це абсолютно природній наслідок, по-перше, нашої кисневої форми життя. По-друге, регулярна запрограмована хромосомна нестабільність, вона супроводжує процеси імунопоезу. Але зрозуміло, що наш творець передбачив необхідність компенсації таких дефектів. Ми маємо спеціальну програму генетичну клітинного захисту. І якщо білки клітинного захисту не спрацьовують, на превеликий жаль, розвиваються дуже важкі синдроми або підвищується схильність до онкологічних захворювань. От ви можете побачити синдроми хромосоми нестабільності, для яких доведено, що вони такими є. Це по лівій стороні, по правій це кандидати, дуже важкі хвороби, для яких ще вирішується, відносити їх до тих синдромів чи ні, а по центру герой нашого дня – синдром хромосомної ламкості Ніймеген. Синдром Ніймеген – це єдине відоме слов'янське спадкове захворювання. Орфанна хвороба, яка виникає внаслідок того, що дитинка успадковує і від мами, і від батька мутантний алель гена NBS1, зараз його вже прийнято називати частіше ген NBN. Оце гомозиготний носій мутації, аутосомно-рецесивна патологія, яка проявляється прогресуючою мікроцефалією. Тобто дитина може народитися і мати на грані мікроцефалії або ні, але вже на першому року життя сумнівів, що мікроцефалія прогресує, не буде. Це мікроцефалія особлива. Ви знаєте, що завжди мікроцефалія – це неврологічна симптоматика, це порушення інтелекту. Це не стосується синдрому Ніймеген. У нас немає ні неврологічної симптоматики, ні порушення інтелектуального розвитку. Що є затримка зросту та фізичного розвитку, і вона дуже часто реєструється ще пренатально. Є типові лицеві дисморфії. І, на жаль, цей синдром не обмежується мікроцефалією. Це вроджений комбінований імунодефіцит. І внаслідок цього, як тільки дитинка перестає споживати мамочкине молоко, в неї на другому році життя починаються безперервні рино, сино, бронхо, ото, запальні захворювання. І як би цим ще все закінчилося. Але це синдром високочутливий до радіації.
А що ми пропонуємо робити дитині у випадку, наприклад, підозри пневмонії? Рентгенівські дослідження. Це радіочутливий синдром. І то, що в 4-5 років половина, принаймні, таких дітей вже має злоякісну онкопатологію, частково це може бути наслідки такої нашої діяльності. Отже, висока чутливість до радіації, схильність до гематоонкологічних хвороб, насамперед до неходжкінських злоякісних лімфом. І от перші 4 випадки клінічної діагностики НБС України, вони відбулися в лікарні, яку ми всі називаємо «Дитяча на Дністерській». От, відбулися в гематологічному відділенні під керівництвом Романи Степанівни Поліщук. І дуже приємно, що всі ті лікарі, які тут представлені, Ірина Цимбалюк, і Ольга Трояновська, Олена Степанюк, які мали відношення до тої діагностики, вони і зараз там працюють в цьому відділенні, тепер вже під керівництвом Ірини Петрівни Цимбалюк-Волошин. Як тільки лікарі запідозрили, що дитина може мати якесь особливе орфанне захворювання, а в нас дуже гарні стосунки завжди були з тою особливою лікарнею на Дністерській, ми підключилися, покійний Юрій Йосипович Гаврилюк знайшов можливість провести генетичне тестування в Німеччині, і от з цього моменту, з моменту, коли верифікували наявність тих мутацій в гені NBS1, і почалась діагностика Ніймеген в Україні. А тепер подивіться на нашу красуню, на Ларису Васильівну Костюченка, без якої так ми би не досягли жодних успіхів, тому що ми ж перейшли на виявлення дітей до онкогематологічних захворювань, і наше завдання було попередити їх розвиток, провести профілактику. І тому кожен випадок, який ми діагностували в нас в Інституті спадкової патології, ми передавали під її опіку. І далі дитинка вже була абсолютно задбана, вона отримувала замісну корекцію, слідкували за всім, починаючи від вакцинації і способом життя родини. Але ми розуміли, що якщо це наш слов'янський синдром, ми мусимо мати свою діагностику. Ми не можемо постійно відправляти зразки кудись за кордон і чекати, коли хтось нам допоможе. <clears throat> І от той хлопець, якого ви бачите, Олексій Кашин, він був перший, який зробив цю діагностику в Україні. Він розробив ту методику, він її започаткував, на жаль, він також вже від нас пішов. Отже, з 2004 року в нас в Інституті спадкової патології вже проводилась комплексна за європейськими зразками діагностика синдрому Ніймеген. Ми розпочинали, скажімо так, такого подвійного, у нас був алгоритм з двох стадій. Ми обов'язково, так як тоді вимагали в Європі, робили <clears throat> цитогенетичні дослідження і аналізували типові хромосомні перебудови, а Потім, звичайно, та паралельно фактично проводили молекулярну діагностику синдрому. І ви бачите, тут на фореграмі показано, де є випадок. Не бачу, що воно світить. Світить? На екран. Не виходить на екран, так? На екрані не видно. Ну, значить, велика жовта стрілочка – то гомозиготне носійство мутації, а та коротша – то гетерозиготне носійство. Звичайно, ми разом з Ларисою Васильівною, це взагалі працював колектив спеціалістів з нашого інституту, із її відділення, і гематологи. Ми розробили алгоритм діагностики супроводу і діагностики і супроводу пацієнтів, де, опираючись на європейські стандарти, на все, що найкраще тоді було запропоновано в світі, ми пропонували робити нашим пацієнтам. Звичайно, все, як ви прекрасно розумієте, все упирається в лікаря першого контакту. Якщо він побачить, то і дитина має шанс. І тому ми дуже багато часу присвятили навчанню лікарів. Це були чисельні, багаторічні виступи на науково-практичних конференціях. Ми, здається, в 2004-му почали, а завершили щось у 2013-му. От. Був виданий наказ по управлінню охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації, і для того, щоб якимсь чином зміцнити наші ресурси для проведення отих досліджень, для впровадження методів, ми навіть прийняли участь в міжгалузевій комплексній програмі «Здоров'я нації». А то ви бачите буклет, який ми поширювали серед лікарів. І результат. 25 років минуло. Ми маємо зараз 70 випадків синдрому Ніймеген, які, напевно, є в нашій базі. Можливо, є ще в Україні, але в нашій базі є 70. Звертаю увагу на то коло. 48% в західному регіоні з 70. З них 36, практично навіть більше, ніж половина, це три області історично пов'язані з Польщею – Львівська, Волинська і Тернопільська. Але зверніть увагу, що в нас практично не залишилося областей, в яких немає хоча б по одному випадку. Тобто, в принципі, всі лікарі знають і лікарі насторожені, що треба виявляти цю хворобу. Західний регіон України визнаний гарячою точкою та географічним центром східнослов'янського НПС в великій репрезентативній статті, посилання я на неї зараз покажу, яка вийшла в 2001 році, І її співавторами є Лариса Васильівна Костюченка, Галина Васильівна Макух, я і Ігор Савчак. І там об'єднані дані всіх випадків Ніймеген серед східних слов'ян. І от можете подивитись, як виглядає частота випадків НБС, якщо перераховувати на всіх мешканців, на всіх жителів. Польща, Чехія 3,1 на мільйон, Словаччина 2,6, Україна лише 1,3, то якщо брати дійсно все населення країни. А тепер подивіться, Західна Україна 3,6, тобто більше навіть, ніж в наших західних сусідів. Коли ми проводили, а ми проводили аналіз багаторічний, ми все ж таки відстежували частоту НБС серед новонароджених, то ми вийшли на частоту 1 на 35 тисяч новонароджених, і частота гетерозиготних носіїв, за нашими даними, складає десь біля 2% населення. Тобто не є то так мало. А <clears throat> це властиво посилання на ту статтю, про яку я казала. І я цей рисуночок хочу показати вам, щоб разом з вами трошки копнути нашого агресивного сусіда, який все бореться за свою європейськість навіть в спадковій патології. І вони також претендують, щоб синдром Ніймеген був типу їхнім синдромом, бо вони ж також належать до Європи. І от подивіться, будь ласка, на жовте коло, яке окреслює Україну. І видно, наскільки чимало в нас є тих випадків, і як вони, в принципі, наближені дійсно до польського кордону. Так само наближені до польського кордону білоруські випадки. А тепер подивіться випадки в Росії. Звичайно, є Москва, трошечки є в Пітері, а основна маса де? Приуралля, Ураль, Сибір. А кого в Сибір висилали? Західну Україну. Всіх нас, пам'ятаєте, оті жахливі часи, тобто нехай не претендують на європейськість. Ще раз нагадую провідні риси фенотипу. Ми взагалі наших пацієнтів, щоб поставити діагноз, крутимо на всі боки, і властиво цей синдром дуже важливо оглядати в профіль, тому що крім мікроцефалії скошеного чола, тут дуже показною є висунута середня частина обличчя наперед. Так, висунута вона наперед, видовжений ніс, високий фільтр, то відстань між носом і верхньою губою, і великі, дуже великі вуха з диспластичними завитками і, як правило, невеличка гіпоплазована нижня щелепа. Несподіванкою для нас стало, що серед наших пацієнтів достатньо багато випадків монголоїдного розрізу очей. Я не знаю, чому я написала антимонголоїдний, вибачте, то, напевно, дуже, дуже переживала, як готувала, а може, готувала паралельно щось інше. І таке може бути. Ну, ви подивіться, правда? Монголоїдний розріз очей просто не викликає ніяких сумнівів. А коли ми починали працювати і розробляли навіть отой алгоритм, ми не знайшли отаких вказівок якраз в тих рекомендаціях міжнародного реєстру НБС. Але для чого ми повинні своєчасно поставити діагноз? Для того, щоб попередити смерть дитини. 41% з цих пацієнтів, з якими ми працювали, померли від ускладнень або запальних процесів, або онкологічних захворювань. Запальні процеси у 70% з них починалися вже у 2-3-річному віці. Вони були важкі, 5 епізодів на рік, з затяжним хронічним перебігом, потребою декількох курсів антибіотикотерапії. Спектр перераховувати не буду, він зрозумілий, абсолютно неспецифічний, банальний спектр <clears throat> запальних захворювань. 39% мали онкологічні процеси, які переважно починалися в 4-5 років, але, в принципі, розтягувалися від 5 до 15 років. 70% майже то були неходжкінські злоякісні Б-клітинні лімфоми, хоча були і Т-клітинні лімфоми, була хвороба Ходжкіна, були інші хвороби, але звертаю увагу на смертність – 68%. Лікування гематоонкологічних ускладнень синдрому Ніймеген потребує особливих протоколів, бо ті протоколи, які звичайно використовуються в гематоонкологічній практиці, вони не працюють. Навожу один з прикладів родоводу, де ми можемо побачити і онкологічну хворобу пацієнта, і це якраз рідкісний випадок гемофагоцитарного лімфогістіоцитозу, а також зверніть увагу на рак легень <clears throat> в одного з його родичів і велика кількість репродуктивних втрат. Наступний родовід ще раз нам доводить не лише то, що тут вже два випадки НБС, і неходжкінська лімфома в одного ж пацієнта, і два випадки раку в родині. Не у пацієнтів, а властиво у родичів, у гетерозиготних носіїв мутацій, рак шлунку і рак 12-палої кишки. Тут, до речі, ми бачимо близько споріднений шлюб. І хочу вам сказати, що почалась діагностика синдрому Ніймегена з родиною, в якій також був близько споріднений шлюб. І надзвичайно драматична історія. Ця родина з одного з районів Львівської області в пошуку кращої долі родина чоловіка виїхала в Сполучені Штати, а родину мами виселили в Сибір. Потім вже в наш час незалежної України повернувся значить, майбутній батько, повернулася з Сибіру майбутня мама, повернулися в то саме село і народили підряд двох дітей з синдромом Ніймеген. І, властиво, коли вона була при надії і приїхала до нас вже вагітна, от ми поїхали, властиво, Олексій Кашин разом з нею, вони поїхали в Варшаву, і там була зроблена пренатальна діагностика, і, на жаль, констатовано, що і третя дитина в неї має синдром Ніймеген. Це надзвичайна жінка, героїчна мама, вона з нами не переривала контакту.
Наступні дві вагітності ми проводили пренатальну діагностику, і вона народила двох здорових дітей. Тобто шанс є, і з нього треба користатися, але разом з професіоналами. Отже, хочеться сказати вже на завершення про доцільність генетичного тестування мутацій гена NBN властиво для профілактики онкологічних захворювань. Ми маємо дуже високу частоту, ми маємо відсутність порушень розумового розвитку та ефективну реабілітацію і соціальну адаптацію носіїв мутацій. Ми маємо підвищений ризик онкопатології, причому як в дітей, так і в дорослих. У дорослих то переважно рак молочної залози, травного каналу, легень і сечового міхура. Чітко простежувались певний спектр нозології. Ефективність планової замісної імунної корекції та інші профілактичні заходи були підтверджені ще в практиці Лариси Василівни Костюченка. Для таких родин, членів таких родин, треба заборонити не лише проведення рентгенівського дослідження і застосування спеціальних протоколів терапії пухлин, але відмова від роботи з джерелами радіаційного випромінення та проживання на радіаційно забруднених територіях, оскільки виявилося, що достатньо бути гетерозиготним носієм мутацій і все одно мати радіочутливість. Ну і, звичайно, економічність молекулярно-генетичних досліджень, бо це такий подарунок долі, якщо взагалі хворобу можна назвати подарунком, напевно, єдина відома хвороба, Галина Васильівна мене поправить, де є одна мажорна мутація. Розумієте? Одна мажорна мутація, і нам легко її виявляти, ми її дешево виявляємо. <laughs> Не просто легко, а ще й дешево. То і надаємо послуги для населення цілої України. От, ми наполягаємо на важливості виявлення здорових носіїв мутацій в родинах, де є такі хворі. Маємо вже чималий досвід пренатальної діагностики для того, щоб... Бо часом все ж таки батьки відмовляються, маючи вже одну таку хвору дитинку, батьки відмовляються від народження. Ну і саме головне, ми сьогодні говоримо про орфанні центри, про можливість лікування. І ми у Львові маємо фаховий супровід пацієнтів дитячого віку у референс-центрі орфанних захворювань, який відкритий на базі особливої дитячої лікарні. Останнє, що я написала, слідуємо прикладу Ізраїлю. Ізраїль вже давно звернув увагу, що вони мають певний спектр своїх етнічних захворювань, які загрожують фактично відтворенню нації. І кожна подружня пара не може собі дозволити піти на вагітність, поки вони не провели обстеження на гетерозиготне носійство мутацій. Ну, принаймні, в нашому регіоні на детекції мутації гена NBN ми можемо наполягати. Дуже дякую вам за увагу. Я не знаю, чи є у вас запитання. <laughs> Я з приємністю відповім, якщо є, а якщо не зараз, то в кулуарах.